Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. 21 грудня, четверг. Ранок. У нас якось так темно. Від снігу не залишилося взагалі геть і сліду. А в мене сьогодні купа роботи, потрібно все підготувати до завтрашнього забою. Всі тряпочки, клійоночки, всі ємності. Зараз буду діставати м'ясо на розморозку, на засолку. Так що роботи вистачає. Думала, думала, що сьогодні приготувати. Згадався мені салатик «Аврора». Є в мене тут в записничку такий салатик. Ось він. «Аврора». Кажу зранку Вові. Мені потрібно, кажу, щоб ти морковки достав з підвала. І картоплі, напевно, не знаю, чи пюрешку зварити. Ага, Вова послухав, головою похитав, швиденько попорався, переодягнувся і тільки його й бачили. А я сиджу без картоплі, без моркви, <laughs> без нічого. Тому достала свій зошит і зараз хочу його перелопатити, можливо, щось знайду ще, що впаде на око, як то кажуть. А ось, до речі, стосовно ескарго. Я жива. Що я хочу вам сказати? Ота ціна, про яку я вам учора казала, 750 гривень кілограм і 900 гривень кілограм, да, там деякі види. Коротше, <clears throat> Вова взагалі відмовився куштувати. Я з'їла. Ну, якби не було салатику шпротного і шматочка курячого стейку, то я б залишилася голодна. Вова їв салатик, м'яско, ну, коротше, все по феншую, він не ризикнув.
Випробовувати себе. Що хочу сказати? По-перше, один вид мені не сподобався взагалі. Ну, це зрозуміло. На смак і колір товаришів немає. У кожного свій смак, комусь не подобається, комусь подобається. Мені так, наприклад, на кулінарному каналі написали під тушонкою, що якась жіночка так та полюбляє перчик, той, що в баночки кладеться на дно, і духмяний, і звичайний, вона його їсть разом з м'ясом, наприклад, розумієте? І якщо я кладу перчику менше, щоб не було цієї гіркоти, вона каже, що вона наскільки полюбляє, що кладе більше. Ну, тобто, це все, у кожного смак різний, це зрозуміло. Ну, особисто для мене, знаєте, як сказати? Ну, коротше, заказувати їх за свої кошти, ну, тобто купляти, я би не купила зроду. І не куплю. От якщо я суші спробувала колись перший раз, вони мені сподобались, хоча я спробувала не найкращий варіант суші. Зараз там, де ми беремо, ну це зараз, там набагато смачніші суші, ніж там, де ми попервах брали. Але все рівно вони мені сподобались, і ми замовляли, і ми купляємо, і ми їмо, і при тому їмо обоє. То це? Ой, ну як вам сказати? З'їсти, як то кажуть, довелося, аби... Ну, Наталочка старалася, вона везла мені цей гостинчик з усією душою, від чистого серця, це зрозуміло. Але не знаю, як на мене, так краще з'їсти шматок хліба, намазаний салом, ото з часником, або моїм паштетом. От смажені, коли ми смажили равликів, були добріші, відверто кажу. В них там ото в меню є ще, ну чи в асортименті, є равлики, значить, в'ялені і равлики мариновані. От, можливо, в'ялені і мариновані ще якось... Вони недосолені, вони взагалі, як на мене, не сольоні, понімаєте? От як на мене, так начебто в людей солі не було, коли їх готували. По-друге, ну не знаю, ну таке собі, таке собі. Я всі їх покуштувала, всі 8 видів. Я ж один геть не сподобався. Один, у ньому якась така гірчинка була. Я думала, що тут той, що з сиром. А потім зрозуміла, що з сиром, напевно, що інший. Ну, не знаю, коротше, що там так гірчило, ну щось гірчило. Їх було всього 2 штучки, слава Богу. От.
На подив, там було ще два штучки таких, знаєте, темно-зелених. Я розуміла, що то, ну, якась трава, це ті, що з соусом песто. І думаю, ну я ж не люблю ці всі травки-муравки. Але от ці на подив ще й нічого так були. Ще й сподобалися. Були там ще якісь, ну от як на мене, з чесничком вони були. Я так дивлюся зараз от на картинку, да? Можливо, це ті, що по-лімузинськи якось там називаються. А ото, скоріш за все, були... Да, правильно я все-таки розкуштувала. З сиром. Ті, що інші були, це там у них є з сирно-вершковим соусом. А ото, що я казала з горчинкою, я й Вові сказала, мені воно нагадує, знаєте що, ну от оці сири з пліснявою. І от зараз дивлюся, в них там є з соусом дорблю. Ото воно й було. Ну, з дорблю, коротше, мені не дуже зайшло. З сирно-вершковим теж. Оце по-лімузинськи були ще нічого, з соусом песто були нічого, так? По-бургундськи. Це взагалі геть мені не зайшло, не знаю чого. З соусом бешамель та грибами, ну, якесь таке воно. По-мадридськи, ще нічого так були смачненькі. І, як на мене, самі смачні були з в'яленими томатами. От вони. Ескаргоці. Оці по-бургундськи. Взагалі щось воно мені не пішло. Ну, коротше кажучи. Гостинчик скуштувала. І дякую, що мені Наталочка надала таку змогу. І якщо навіть я би попала отак на цю екскурсію, от на екскурсії мені було б цікаво побувати. Ну, але от на зараз я розумію, що навіть якщо би я потрапила на цю екскурсію, то я вже розумію, що я би марно не витрачала кошти і не купляла ніяких смаколиків на пробу, ну тому що, ну таке. Таке. Знову виє сирена. Ось, так що я жива, здорова. Але купляти ескарго я точно не буду. Це точно не моє. Можливо, хтось і полюбляє, хтось і поціновувачем є. Ну, але не я. <laughs> Це не про мене. Так, все, бажаю всім гарного дня, чудового настрою.
Вчора спати лягаю, дивлюся, публікація в телеграм-каналі в місцевій зміївській групі. Наш пан Голодніков вирішив, що тарифи пора підіймати. А ви кажете, от війна. Я кажу, мені от цікаво, як десь, так вони кричать війна. Як світло здорожчало, війни немає. Тепер взялися за вивіз сміття. Значить, ми платили до сьогоднішнього дня на двох за місяць 39 гривень 10 копійок. З 1 грудня, я так розумію. Ми тепер будемо платити, увага, з 39 сразу на 58, здається. Чи 56, чи 58. Оце, кажу, новина. Ну, всім новинам новина, да? А що? Ну, а що? В країні війна. Світло здорожчали, сміття здорожчали. Що там наступне? Газ на черзі? І так людям платити ніяким хе. А вони ще ціни підіймають, так що все стабільно. У нас все стабільно. Все, дівчатка і хлопці, бажаю гарного дня. Ну, а я погнала працювати і думати, що готувати на вечерю. Зараз занурюся ще в оцю свою записну книжечку. Вона вже, звісно, така, її переписати б не завадило. Для цього треба купити якийсь файний зошит. Ніяк руки не доходять. І да, походу, все-таки моя камера, а точніше сказати, тепер не камера, а подарункова посилочка від Максима приїде сьогодні. Це було б дуже класно, бо завтра точно не до посилочок. Ось на цьому точно все. Погнала я працювати.